Майже вщент зруйновані та вже порожні будинки. Так зустрічає надзвичайників місто Оріхів. Попри те, що воно здається спустошеним, тут досі залишаються люди, які потребують допомоги та підтримки.
Що найбільше потрібно людям, які зараз залишаються в Оріхові? Яка найбільша потреба?
Мирне небо. А так, ситуація дуже складна, бо немає електрики, немає водопостачання, також проблеми із продуктами, із хлібом, ну і складне життя, постійно обстріли. Також немає централізованого зараз теплопостачання, люди виживають як можуть.
Поки Збройні сили України тримають оборону, рятувальники між обстрілами возять гуманітарну допомогу для містян. Зазначають, найбільше люди потребують медичної допомоги.
Зараз, в принципі, тут медицини толком немає. Якщо десь якісь обстріли, то пораненим надати допомогу дуже складно, а цим займаються військові.
Допомагають також і жителям Степногірська. Доставляють переважно воду, медикаменти та їжу. Зокрема, щовівторка та щоп'ятниці рятувальники привозять у місто хліб. Зізнаються, кожного разу під час зустрічі з місцевими сльози навертаються на очі, коли чують від людей слова вдячності.
Ми дуже вдячні. Вони хлопці молодці. Так.
Наші рятувальники всегда нам помогают, хлеб нам привозят. Спасибо большое.
Ми живемо на такій території, що нам потрібна допомога. А ми вам дуже благодарні, дуже, ви молодці, ви умниці. Ми вас любимо і чекаємо постійно.
Ще один населений пункт, куди теж привозять допомогу рятувальники, це Гуляйполе. Людей також забезпечують продуктовими та гігієнічними наборами, адже жодних комунікацій тут немає ледь не з самого початку повномасштабного вторгнення.
Ми давно вже працюємо з нашими партнерами. Це благодійна організація, благодійний фонд «Червона калина» в лиці Твардовського Андрія надає нам допомогу, яку ми надаємо далі мешканцям сірої зони.
Попри надскладні умови, як рятувальники, так і місцеві жителі вірять, що скоро повернуться до звичайного життя і нинішня страшна воєнна реальність залишиться лише в спогадах. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.